Привіт! З вами Mykola Orlov, керівник громадської організації «Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН». Сьогодні у нас третій випуск відеозустрічей і тема зустрічі сьогодні – якою є місцева влада? Ні, ви не подумайте, ми сьогодні не будемо говорити про персоналі місцевої влади, ми будемо говорити про загальний устрій влади. Для прикладу будемо брати районний центр, тому що більшість людей проживають і мають справу саме з органами влади, які знаходяться на районному рівні. Отож, районна державна адміністрація – це орган державної виконавчої влади, який має жорстку вертикаль, починаючи від президента і уряду. Функції цього органу, вони полягають в тому, щоб контролювати дотримання законності діяльності господарюючих суб'єктів, ну, загалом всього життя, яке відбувається на території району. Раніше ця функція була значно дієвішою, тому що багато підприємств були державної власності, комунальної форми власності, і був, так би мовити, безпосередній вплив на те, що відбувається на цих підприємствах. Зараз, коли підприємства в основному мають приватну форму власності, районні державні адміністрації, як правило, працюють із е, сільськими радами, з е, своїми відділами соціального захисту, пенсійним фондом, відділом освіти, які забезпечують вузькі сектори своєї роботи. Всі питання, які стосуються виплати допомоги по народженню, наприклад, які стосуються навчання дітей у школі, які стосуються охорони здоров'я, цими питаннями займаються відділи і управління районної державної адміністрації. Очолює районну державну адміністрацію голова, який призначається президентом України. Районна рада. Районна рада – це депутати районної ради та апарат управління, який, як правило, організовує діяльність, сесійну діяльність, міжсесійну діяльність цих самих депутатів. Рішення, які приймає районна рада, вони, по ідеї, є міні-законами, які діють на території відповідного району.
Є певна складність в тому, що закони ці приймає районна рада, а виконує, як правило, районна державна адміністрація. І так як коштами більшими розпоряджається районна державна адміністрація, тому важко сказати, хто ж головніший в цій парі – районна рада чи районна державна адміністрація. Тому думки достатньо великої кількості людей, які вважають, що потрібно, щоб існувала тільки районна рада, яка має мати сильний виконавчий комітет, мають під собою ґрунт. Міська рада. Міська рада, вона утворена таким чином, що обраний всенародно мер, міський голова, а також депутати. Депутати ходять на сесії, працюють в комісіях, працюють на своїх округах. Ну, хто і наскільки активно, це вам судити. Задайте просто собі запитання, чи пам'ятаєте ви депутата міської ради, якого обирали на останніх виборах. Так от, депутати приймають рішення, які є чинними на території міста. Міський голова представляє діяльність всієї міської ради і вирішує дуже багато запитань. Він, наприклад, призначає керівників комунальних підприємств. Він представляє без доручення фактично місто у зовнішніх стосунках. Він очолює виконавчий комітет. Виконавчий комітет – це декілька чоловік, як правило, до десятка, в такому місті розміру, як місто Здолбунів, двадцять п'ять тисяч людей, які вирішують, ну, більше апаративні, господарські питання, діють в міжсесійний період і виконують багато речей, які закріплені за ними законом України, а також делеговані самою міською радою. Тому питання, якщо у вас виникають по земельних ділянках, які є на території міста, це в міську раду. Якщо виникають питання по малолітніх дітях, по опікунству, які проживають на території міської ради, це теж питання їхньої компетенції. Розміщення будівництва на території міста, виділення земельної ділянки, постановка на квартирну чергу, хоча для мене це вже термін, який мав би давно залишитися в небутті разом з розпадом ес ер ес ер, але принаймні ще до сих пір є. До речі, на землі земельної черги не існує. Те саме є і на території села. Сільська рада і виконком сільської ради. Це те саме, що я розповідав щойно про міську раду, тільки на своєму рівні, на території села. Якщо питання, які ви хотіли вирішити в сільській раді, не вирішуються, то сенсу в міську раду звертатися немає, тому що це незалежні одне від одного органи. Потрібно звертатися або до районної ради, депутата районної ради, або в районну державну адміністрацію.
Пізніше ми поговоримо про органи, які контролюють діяльність органів влади на території села, міста і району. З вами був Mykola Orlov, керівник громадської організації «Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН». Якщо у вас є запитання, надсилайте нам на електронну скриньку здолбунівсіті собачка y крапка ю а. До зустрічі!